Охайо, guys, з вами знову вашсемпай, у нас ранок, а в мене 99 990 трофеїв. 10 трофеїв до того, щоб пройти Trophy Road повністю. Ось, 100 тисяч, чуваки, 100 тисяч, я до цього дожив. Ось, 2 години у нас залишається, в принципі, відразу погнали. Останній день цього пушу, мені здається, просто найгірший був. Адже мені просто за день треба було апнути 1000 трофеїв. Ось, я всю ніч не спав, пушив ці трофеї, і ми до цього все-таки дійшли. Ну, мені зараз треба топ-1. Ось, топ-1 якось забрати. В принципі, на Бібі це не те, що прям важко було б, але все рівно тяжковато буде. Тут багато грибів. Ось, зараз мета їх. Дуже багато в лобаках сидить грибів, тому хз. Грибів, кітів багато, по факту асасинів. Мені здається, навіть асасинів більше, ніж танків. Так, мені би ще ульту нафармити було б добре. Я бачу кандидата, який мені готовий дати цю ульту. Так. Я ці трофеї пушив в соло ШД, в дуелях трохи, і основну частину, мені здається, в тріо ШД. Апали. Дуже вдячний своїм підписникам, які мені з цим допомагали. Адже, ну, в соло ШД, чесно кажучи, я б не вивіз би це все апати. Адже, ну, в соло ШД це просто, ну, лютий треш. Ось, ну і в принципі, поки що більш-менш іде, але більшістю персонажів в соло ШД ви, ну, банально нічого зробити не можете. Тому, мені здається, в 3 на 3 це єдиний варіант. Ну, апати персів, якими тяжко грати в соло. Тут, мабуть, хтось сидить. Не знаю, давайте чекнемо, ніби ні. Але у нас тут гриб ось тут, ще й з гіпером гриб сидить. А це прям double погано. Гриб це погано, а гриб з гіпером це double погано. Так, ну nice, у нас має гейл. Ні-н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 і. Фу-ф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 у. Мені треба засейвитися. Засейвитися. Так, улетів. Улетів.
Мені треба. Мені топ-1. Бро! <laughs> Мені топ-1 треба. Це просто. О! А в мене winstreak, чуваки. У мене winstreak, я й забув. Просто 100 тисяч Ну, чуваки, чесно, ну, ну, мені все рівно було, чи рівне число буде трофеїв, чи ні. Мені взагалі пофіг було. 100 тисяч рівно. Просто. Ну, я не розраховував на те, щоб була рівна цифра. Просто. Просто жесть. Чекайте. 100 тисяч, чуваки. Я не знаю. Я не знаю, люди, які будуть дивитися цей відос, напишіть в коментах, скільки у вас трофеїв. Ось, і чи ви апали вже 100 тисяч, чи вони у вас, може, були. Тому що це, ну, по факту зараз 100 тисяч це не такий і потужний результат, але, ну, все ж таки виглядає солідно, чесно кажучи. Ось, тому <laughs> якось так. Зараз ми будемо відкривати оці всі нагороди. Ось, але, ну, хотів би просто відразу подякувати чувакам, які допомагали мені пушити. Ось, відразу, щоб не в кінець, оце пістолет, дуже потужний тип. Ось, хоч у нього і не сильний профіль, але, ну, чувак дуже сильний і катає по КД ranked. Бен на потужнічах, ну, типу, в будь-який момент міг залетіти, допомогти, потужний чувак. Ось стрімчик теж чувак просто, ну, заходив, коли не було тімейтів, не було з ким грати, і просто хелпував дуже жорстко. Звичайно, найбільший impact, мені здається, якраз таки Шанкс вніс, бо, ну, з цим чуваком ми дуже багато грали. Ось, ну і в принципі по 1700 на боні ви можете зрозуміти, що з ним краще не жартувати. Чувак дуже багато хелпанув мені рангів, тому дуже потужний чувак. Ось. Далі у нас Тарзан. Просто один, ну, з найсильніших модераторів. У чувака 1400 на тікові. Це просто, ну, люта жесть. Я не знаю, ну, 1400 на тікові, це, чесно кажучи, ну, це дуже потужно. Цей тік, чуваки, дуже багато керив. Ось, нам катки, тому <laughs> дуже жорстко. Ще один модератор Чайок. Час від часу залітав, накидував. Знову ж таки, чуваки дуже хелпували, адже, ну, типу, в 3 на 3 дуже важливо якраз таки Щоб були класні тімейти, ну і Лапіс теж потужний чувак зі своєї Алі, ще коли вона була не понерфлена, чувак там роздавав такі штуки, просто всю карту в соло зачищав. Ось теж досить багато хелпанув. Ось, ну, типу, я дуже вдячний цим ціпам. Ось. Тому хотілося б їх всіх показати. А тим часом забираємо це все добро, чуваки. Я хочу спати, чесно кажучи, тому як тільки цей відос я допишу, я просто ляжу і посплю. Так, залітає у нас всі ці нагородки. Я їх не буду залишати, оці кредити на інших персів. Я краще хай воно все у фейм іде. Ось, я хочу собі метеоритний фейм. Ось, він має дуже класний фон чорний. Ось, мені б хотілося б його залутати. Так, в принципі, nice. У нас тут залітає багато голди. Ми зараз купимо гіперзаряди, яких мені не вистачає. Ось. Nice! Чуваки! Чуваки! А в мене, мабуть, усі гіпери будуть. Якщо в мене всі гіпери будуть, я просто останній гіперзарядний дроп залишу. Тому що якщо я його відкрию, мені просто 1000 голди дадуть замість того, щоб ну, замість 5000, як раніше це було. Тому тупо немає сенсу зараз відкривати. Але я подивлюся, чи в мене всі гіпери є. Це жесть, мені з легендарного гіпер випав, це дуже сильно, дуже сильно. Так, і все, у нас далі залишається гіперзаряд за 100 тисяч. Ось. А можливо, я його залишу, він прикольно, прикольно світиться. Так, а ну давайте чекнемо, що у нас по power level. І я зараз подивлюся, якщо в мене гіпера немає ще якогось, то тоді по-любому забираю. Але в мене, походу, в мене всі гіпери є. Та, у мене всі гіпери є. Оце тільки що останній гіпер випав. У мене просто усе є. На пам'ять, <laughs> але це він ще не вийшов. Тому якось так, guys, я просто залишу його і відкрию вже, коли добавлю ще гіпери. Ось, щоб зекономити 4К голди. Адже, ну, оце крінж зараз зробили, що якщо ти гіперзарядний дроп відкриваєш, навіть коли в тебе всі гіпери є, тобі дають не 5 тисяч, як коштує або звичайний гіпер, а просто 1 тисячу. Це максимальний крінж, але ну якось так, гайси. Якось так, гайси. Нарешті цей пуш закінчився. Я можу спокійно йти в ранкед. Ось, тому залітайте до нас на стріми на твічі, будемо вже пушити ранки. Ось, як то кажуть, після старої цілі відразу нову ціль буду ставити.
Ось, і хотілося б ще якось по ранкеду просунутися, тому якось так, гайси, прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте вTelegram, в Discord. Ось там ми, до речі, дуже часто спілкуємось, всякі штуки, навіть ігри проводимо в Діскорді, тому залітайте, чуваки. Ось. А з вами був Семпай, і всім хентай.